Не знаю, тут відповіді немає.
Тому що вони весь час хочуть жити в минулому. Я ще раз вам повторюю, немає минулого, немає міжнародного права, немає міжнародно визнаних кордонів. Все це фігня. Все це було, коли був Гельсінський акт сімдесят п'ятого року. До сімдесят п'ятого року, до речі, ніхто не був впевнений. Росія Калінінградську область не облаштовувала, тому що думала, а може там щось якось зміниться.
Угу.
Ніхто не вірив у кордони Польщі, тому що ці кордони Польщі входила величезна частина території колишньої Німеччини. А сама польська еміграція думала, що може Польща повернеться до кордонів тридцять дев'ятого року і поверне собі Львів з Вільнюсом.
Волинь, да. Угу.
І Гродно.
Як варіант.
Ну, і це продовжувалося тридцять років після Другої світової війни. Ми просто в цьому всьому з вами не жили, тому що ми жили в Радянському Союзі і взагалі не дуже розуміли, де ми знаходимося. Ми не, не були в політиці. А всі інші були.
Це правда. Це правда.
І всі інші були. І пам'ятали, що був референдум в Саарі, і пам'ятали, що спірними територіями були Ельзас і Лотарингія. Все це було живим. Розумієте?
Your life is going to change now.
Саар проголосував за приєднання до Німеччини вже після Другої світової війни, хоча французи дуже хотіли, щоб він залишався під їхнім контролем. Ну і що? Ну, різні були такі історії, тобто ніхто не бажав, що це назавжди все. Навіть після сорок п'ятого року, повторю, ну в тій зоні, яка була західною. От вам і все.
Ну, а як фортифікаційні споруди і укріплення зараз робити, якщо ми опційно можемо поговорити про історію замороженого конфлікту, якщо вони постійно під обстрілами, наші хлопці і дівчата?